Стасік, ти зі мною.
Фотик дал, я
Так, я би тільки попросив всіх вболівальників звільнити тут місце фінішу, щоб тут нікого не було. Або стаємо туди зліва вболівати, або переходимо туди. Тут нікого немає взагалі.
Циганка? Вона прив'язана, так? Мала, ну вибач. Вибач, маленький.
За нею більше дорога
Де вона? Де та подружка?
З того краю видно повністю всю трасу.
Все, дали старт.
Все, є, Юра, запустили, дякую. Піднімайтесь за ними потроху.
Славчик, давай шпінь.
То ще буде, а буде.
Але звільніть їм доріжку.
Ви не встигнете.
Звільніть, зараз буде місце фініш.
Встигнемо.
Ви не встигнете, не буде видно.
Встигнемо.
Відійдіть вправо, може.
Оп, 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 оп.
Супер, супер, акуратно.
Дальше, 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 дальше.
Стань, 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 пробіг. Давай, спокійно.
Ну, давай, ну, куди? Чекай.
Пробігайте через неї.
Через це і через...
Юрко, ще, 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 Юрко, чіп протяни.
Проходь, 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 проходь.
Юрчик, чіп, молодець.
Ні. Зараз будемо ще раз.
Тут всю дорогу треба було знімати.
Проходьте акуратно, проходьте акуратно.
Швидко. Юра, йде там? До кінця, до кінця, частіше, частіше. Фініш! Зараз буде фінальний забіг.
Андрюшечка, молодець.
Я всім, я всім.
Фініш. Є. Всі? Блін. Всі?
Латишев, чуєш?
Я отут.
Латишев, Юра, дай я хоч подивлюся на тебе.
Це полочка. Я такий біжу, думаю, о, супер, зараз додам. Все. Все, є, Юра?
Прийшов.
З чіпами! Микола! Микола! Повертаємося всі до Миколи.
Як вона?
Хоч на людей дивися.
Ще раз всіх вітаємо, що ви добралися до фінішу. То було дуже несподівано, що ви так швидко то зробили. Дійсно дуже швидко. Я думав, що ви будете довше ковирятися. Оскільки нас дуже мало, всі герої, хто добігли, кожного, кого я викликаю, виходить, стає на першу сходинку п'єдесталу, отримує свій заслужений диплом разом вже з результатом. Ми вам дякуємо, що ви допомогли нам провести тестування чіпової системи. Шкода, що не всі учасники послухали до кінця інструкцію, почали займатися самодіяльністю, ну нічого, то так буває. І так, починаємо з результатів, так би мовити, перші з іншої сторони. З результатом у вертикальному забізі 1 хвилина 58 та 62 сотих. Ми можемо вже бачити соті через нашу чіпову систему. Так що ростемо, як бачите. Горгана, тихо будь. Нагороджується Холод Орест. Йому в нагородженні допоможе Андрій Бандрівський, директор, а він фотографує.
Але ми йдемо зад наперед.
Добре, ми йдемо ззаду наперед. Аплодисменти для пана Ореста. Робимо фото. Ну таки Андрій виходить. Андріївський Андрій. Ну, не спішіть, того що фотографи не встигають. Шипунов Валерій. 1 хвилина 52,36. Ще раз вітаємо. Треба вітати на п'єдесталі, а не поки йде. Казиміров Олександр, 1:46.03. О, і ще один учасник. Вставайте біля тата. Фото робіть. Так. Людина приїхала з Макіївки, Донецької області до нас. Вітаємо. Наступний мужчина приїхав з Бурштина, наскільки я знаю. Біланів Андрій, 1:42.27.
Таранько, привіт!
Рибу привіз? Пропустив півроку тренувань і риби не привіз. Якимів Василь, 1:41 рівно. Вітаємо. Білі вовки.
Ткачу, видно, за короткі дистанції, він менше 50 кілометрів не дуже біжить, я так зрозумів.
А він вже пішов.
1:40.19.
Він вже пішов.
А, він пішов добігати 49 кілометрів. Слотін Артем. Артем переможець Open Race, а тут щось
То мало.
маловато. Чепіль Роман. 1:36.56. Вітаю. Правильно, правильно. Чорний Віктор. 1:34.30. Бабич Сергій. 1:31.37. Марченко Андрій. 1:26.75. Золін Віталій. 1:26.0. Всі сьогодні з першими номерами. То, що забіг перший. А як то Латишев так близько прибіг?
Бачиш?
Латишев Юрій. Помаши мамі ручкою. Вітаємо, Юрій. Юрій, жертводавець цього тижня, як в церкві кажуть, 10 гривень дав на розвиток клубу «Ультра». Його ще тиждень будуть в всіх церквах Львова згадувати. Хаймас Володимир. 1:21.16. Володя ще вчора тріатлон робив, чи коли?
Молодець.
Бадан чи Бадан Юрій. 1:20.61. Вітаю.
Ти можеш прочитати?
Ні, я думаю, що сказати. Довбуш Роман, 1:16.04.
Молодець! Ти стільки фоторепортерів я ще не бачила, чесно.
Я просто хочу вам сказати одну річ, що тут є присутні двоє людей, які їдуть на чемпіонат світу з гірського бігу. Якщо хтось буде казати, що то якісь ганебні в нас змагання були, то ви скажіть, що в нас навіть чемпіон України не попав в призи. Четверте місце Бучацький Михайло.
Що ти людину соромиш?
Я не соромлю, я навпаки кажу, що рівень змагань який.
Так, для нагородження запрошується Андрій Бандрівський. Для допомоги в нагородженні.
Може, давай я буду знімати.
Починаємо з дівчат. Сьогодні в нас виявився повний комплект дівчат, що теж приємно, щоб в нас будуть всі три місця зайняті. Так.
Ні, не було.
Сьогодні призи нам, як зазвичай, надають наші друзі, співорганізатори, ну, так би мовити, то ті самі організатори, що й ми. Магазин спортивного спорядження «Горгани». Заходьте, купуйте і буде вам щастя. За третє місце серед жінок, і тут особливі треба якось людей відзначити, нагороджується Фоміна Олена з результатом 2:06:56. Запрошуємо. Андрій, вітай, цілуй. На третє, третє, третє. Не бійтесь, то ви висоти боїтесь? Тихо, та кістка попадає в кадр. Друге місце посіла Давиденко Тетяна, 1:59:27.
Это було би.
Та переможницею серед жінок першого львівського вертикального забігу і тим самим війшла в історію Волинська Надія, 1:40:26. Срібна призерка чемпіонату світу зі спортивного орієнтування. А тепер дякуємо дівчатам. Ви, може, залишайтеся десь недалеко. З хлопцями зараз будете робити спільні вправи. Отже, призером першого львівського вертикального забігу з результатом 1 хвилина 13,74. До речі, тут дуже швидко. То дуже швидко, ну, навіть як всі понабігали при такому градієнті. Я так за моїми підрахунками думав, що десь 2:30 буде. Ну нічого, наступного разу ми аж там за кущів запустимо. Третє місце посів Дрозд Віталій, 1:13:74. Вітаємо. Друге місце нагороджується людина, теж збірник команди України, бронзовий призер чемпіонату України серед дорослих чоловіків. Тут, бачите, наш тут є львів'яни, які в нього перемогли. Але разом з тим дякуємо Сергію. Їхав прямо з Києва до Львова, Закарпаття. Ращупкін Сергій, 1:12:56.
Києва зі Львова
В Києві відкривав візу на чемпіонат світу, приїхав до Львова на вертикальний забіг. І переможцем наших змагань з результатом 1:10:91 стає львів'янин Чинікало Олександр.
Я по стадіону так як
300 метрів. Так, дякуємо. Фотографуємо окремо хлопців, потім дівчата до них стають на їхні тумби.
Можна, будь ласка, зробити фотографію для репортажу?
Є? Фотографуємо. Дівчата, займаємо свої зайняті коробки біля хлопців, там потісніться якось.